Чи можна спілкуватися з феями? Не секрет, що багато дітей мріють зустрітися з феями. Щоб їх знайти, тримайтеся ближче до природи, йдіть у ліс, на луки або до ставка. Саме там і живуть ці маленькі чарівниці. Вони люблять квіти, дерева та водойми. Там ви можете спілкуватися з феями, розповідати їм про всі свої радощі й турботи, попросити в них поради або допомоги в будь-якій справі. Якщо ви наважитеся відкрити своє серце добрим чарівницям, вони не тільки почують вас, але і допоможуть дитячим мріям стати реальністю. Треба лише вірити в дива. Особливо феї люблять дітей, які піклуються про природу. Якщо ви прагнете заслужити довіру фей, то посадіть біля свого будинку деревце або зробіть квіткову клумбу. До фей можна звернутися із проханням про зцілення. Найкраще це робити, коли ви знаходитесь у лісі чи на квітучих луках, хоча скрізь, де є рослини або тварини, є і феї. Тож, щоб звернутися по допомогу до фей, достатньо навіть стояти поруч з кімнатною рослиною або коло вашої домашньої тваринки. Якщо у вас загубився песик чи кішечка, не сумуйте. Попросіть фей, і вони залюбки допоможуть вам у пошуках. А якщо ви хочете обзавестися ще одним улюбленцем, феї приведуть вас до нього. Діти, яким подобається вирощувати і доглядати за різноманітними квітами, можуть легко залучити у свій садок безліч фей. Для цього треба створити так званий сад фей. Це означає, що вам потрібно посадити найулюбленіші їхні квіти – дзвоники, фіалки, лілеї, троянди.
І тоді феї перетворять ваш сад в розкішний зелений оазис, бо вони просто обожнюють ці квіти. Маленькі чарівниці всіляко будуть піклуватися про них, прагнучи того, щоб з весни до пізньої осені ваш садок завжди був яскравим, квітучим, запашним. Феї люблять, коли в садочку багато птахів, метеликів і білок. Вони будуть вдячні вам, якщо, не шкодуючи сил і часу, ви змайструєте годівниці та взимку відчините їдальню для птахів і білок. Те, що ваш садок облюбували феї, легко можна визначити за такими ознаками. Квітів, що розпустилися, з кожним днем ставатиме все більше. Вони будуть вищими, кращими, яскравішими, і їхній термін цвітіння значно подовжиться, а навколо них будуть пурхати барвисті метелики. Ваш сад все частіше й частіше будуть відвідувати пташки та білки. Є ще одне свідчення присутності цих чарівних істот у вашому садку – кільця фей, кола з грибів або квітів. Часто з добрими та слухняними дітками товаришують феї. Бачать їх часом і дорослі, але лише ті з них, хто любить природу та піклуються про неї. Відпочиваючи на природі, можна побачити так звані феєричні вогні або вогні фей. Це енергетичні поля, що оточують фейрі. Вони являють собою мерехтливі іскристі вогники, що з'являються в сутінках, на луках, в садах і лісах.